В дитинстві, коли я жила на Вінниччині з батьками в сім'ї художників, ми знайомилися з усіма видами мистецтва. Це кераміка, каменярство, вишивка, ткацтво. Серед них була і витинанка. Першу витинанку я зробила так само, певно, як і кожен з вас, це сніжинка. І потім мама моя сказала, не обмежуйся самою сніжинкою, бо це мистецтво набагато ширше, набагато глибше, і навчила робити більш сюжетні композиції. Витинанка – це вид українського народного мистецтва, який в першу чергу несе роль оздоблення житла. Є припущення, що навіть трипільці робили на одязі за цим принципом самої техніки витинанки, складання, вирізання і оздоблення одягу. На Поділлі це дуже такий був розквіт шістдесяті роки. Це було пов'язано з тим, що з'явився газети, папір, і це почало активно використовуватись в оселях. Прикрашали стіни, вікна. Перед великими святами, це в основному Різдво, перед Великоднем. Колись вішали витинанку на вікно, це вважалось таким своєрідним решетом, що коли там перехожий йде і дивиться на хату і хоче побажати щось поганого, погане не заходить до хати, а тобто ця витинанка слугує як таким своєрідним решетом, яка не пропускає зла до оселі. Тому що технічно, коли ти створюєш велику витинанку, ти маєш сплести це мережво, ти маєш сплести цей орнамент. І ці орнаменти якраз наші традиційні, вони були такою основою, ніби поєднала свою фантазію і ці всі орнаменти. І е, в перші мої витинанки це були звертання до образу жінки-берегині. В народній витинанці, які, які збереглись до нашого часу, ми бачимо для української витинанки характерний це в першу чергу рослинний мотив, потім е, зоомотив, присутні е, звірі, там олені. Зараз я працюю над серією витинанкою, присвяченою темі Різдва. Так само, як, наприклад, у вертепі є персонажі і атрибутика різдвяна. Так само у витинанці я це зображаю все на полотні, на білому, бо білий такий колір свята. Там у нас дідух присутній, різдвяна зірка, ангел. Це всі такі теми святкові. У цьому році ми робили великий проект з архітекторами київськими на Венеційські бієнале. Там була тема показати українську історію в витинанках. Я почала від Трипілля, Скіфія, Київська Русь, Анна Ярославна. Я звернулася до її образу, тому що Це жінка, я люблю розкривати якісь жіночі образи. Важливою такою складовою при роботі це є те, що я завжди складаю папір вдвоє. Тому що це таке, як мені мама ще в дитинстві сказала, ти коли складаєш папір вдвоє і відкриваєш, тоді відбувається магія. І для мене витинанка дуже цікава тим, що я не знаю, що в кінці вийде. І ти кожен раз, коли працюєш, створюєш роботу і чекаєш цього моменту, коли ти його розкриєш і подивишся, а що ж там вийшло. Тому що з'являється ще оця вертикаль згину, і ти не завжди можеш передбачити, що саме там вийде. І я вважаю це мистецтво таким магічним. На жаль, витинанка в Україні вважається вимираючим видом мистецтва. Це пов'язано з тим, що паперові зразки дуже погано зберігаються. Важливо це дослідити, тому що, на жаль, досліджень не так багато, як би хотілося. І я вважаю, це, це, це мистецтво заслуговує на, на тому, що його досліджувати і в першу чергу це передавати знання наступному поколінню.